Давайте розглянемо ще таке поняття, як автоматизований зміст. Найпростіша тема – це пори року. Давайте створимо 5 сторінок, одна із яких буде змістом, а на 4 інших будуть пори року. Щоб ми розуміли, скільки в нас сторінок, давайте вставимо нумерацію сторінок. А нехай це буде знизу, от таким от зовнішнім виглядом. Не будемо нічого писати під колонтитулом, ні з верхнім, ні з нижнім. Просто двойний клік, якщо ви випадково вийшли за межі поля, і у вас пишеться тут, а зона сіра і не друкується, де ви хочете друкувати, просто двойний клік мишкою. Я знаю, ви з таким точно зустрічалися. А можливо, тільки зустрінетесь. Отже, заходимо до інтернету, пишемо весна, можна весна, це. Вибираємо будь-яке поняття весни, вставляємо, ну і, звичайно, фоточку. Можна просто скопіювати і, не зберігаючи на комп'ютер. Далі літо. Нам не важливо зараз суть тексту. Ця картинка не копіюється, ми знайдемо іншу. Можна вставити картинки таким чином. Якщо з комп'ютера, то шукаємо, вибираємо, вставляємо. Можемо знайти так.
Двойний клік. Такий великий розмір нам не потрібний. До речі, я знаю цю фотографію. Місто Умань. Так, нам її потрібно до літа. Що у нас там? Осінь. Угу, одинарний клік тут теж працює. І, звичайно, зима. Неважливо, що ми тут ставимо. Тепер наше завдання зробити так, щоб для зручності всі ці картинки були і описи на новій сторінці. Отже, давайте вставимо розрив сторінки. Тут ми вставимо розрив сторінки для того, щоб перший аркуш у нас був для змісту. Зробимо більшечку картинку. Тепер зверніть увагу, у нас кожна пора з нового аркуша починається розповідь. Давайте зробимо текст трошки інший. Зараз хвилинку. Так, є. Сюди вставимо заголовок весна, сюди вставимо заголовок літо, відповідно осінь і зима.
Для того, щоб наш зміст з'явився ось тут, ми виділяємо весна. З виділеною весною натискаємо контур, щоб виділити також літо, утримуючи контур осінь і утримуючи контур зима. Таким чином, у нас всі чотири назви виділені. Нам треба дати комп'ютеру розуміти, що це заголовок. Отже, натискаємо заголовок першого рівня. До речі, заголовок другого – це ніби як підзаголовок. А тепер клікаємо, де має зміст з'явитися. Автоматизований зміст знаходиться в вкладочці посилання, так як це є посилання, воно буде працювати як посилання. Натискаємо на зміст, вкладка посилання, кнопочка зміст. Вибираємо стиль. У нас неправильно стояла курсор мигав, тому появилось в неправильному місці. Є. Зверніть увагу, весна, літо, зима. Бачите? Зима у нас на сторінці номер 5. Так, у нас і тут пишеться сторінка номер 5. Клікнувши на зиму в змісті, ми перейшли на сторінку номер 5. Якщо ж нам, припустимо, ось тут вставити не пуста, а розрив, пуста у нас сама з'явиться, і напишемо пори року заголовок, вкажемо, що це є заголовок першого рівня. Тут вставимо розрив, напишемо, що весна, точно так само виділяємо 4 пори року. І скажемо, що це заголовок другого рівня. Тут натиснемо «Оновити». У нас вийде таке заголовок першого рівня і заголовки другого рівня.